Пока никого нет.
Ой, хороший! Приймати треба такі м'ячу Модричу. На голову, Модрич!
Та постригся. Постригся все. Вліво. Влада все під лівий, направо не переложе. Ні, бігать класно. Вообще офігенсько. Не то, що ту неділю, да? Сонце як вийшло.
Ну да, припікало того тижня.
Я понимаю, ну Жека.
І тут контратака може бути в андердогів. Зажував трохи Мурата цього м'яча. Гарно виходить з захисту в атаку андердог.
О, то Невертон?
Да.
Вам підсилення.
Ага, я бачу, да.
Хорош, як піднімай.
Гарний пас від Деполя. Модричу швидше треба приймати рішення. Невертон майже не запізнився.
Ну так, трохи.
Півчаса не рахується.
Що ж, продовжується матч. Нагадаємо, в андердогів це друга гра, в Штурма перша. Андердог перший матч зіграв нічию з,
Ай-яй-яй.
Ні-ні, ну там.
Оставляй, оставляй.
Там трішки.
з Вовками Мбаппе, а Штурм тільки розпочинає свій похід в шостому турі.
Шостий тур сьогодні, да?
Ага. Що, пора заново починати?
Давай. Давайте сім турів.
Шість.
Шість.
Все останнє. Сьогодні Вова Головко ще має проводити жеребкування кубка.
О, це интересно.
Ой-ой-ой, технічно грав Депай.
Нападайте, пацаны.
Не дотягнувся Карлос до цього м'яча. Ну що ж, на нуль, по нулях
Жека на мяч.
грають поки команди.
Хорош.
О, Жека й прийняв, да?
Наконец-то.
Приборкав шкіряного Модріч.
Да, Дима.
А тут жеребець. Італійський жеребець
Ворота закинуть еще.
вибив цього м'яча. А тут втрата від Штурму. Але зупинилася так андердогів. О, сонечко виходить.
Ага.
Мінута!
Нападай, ну, Дим, набирай. Дим, набирай.
Ага. Неточний пас від Траоре, вже мчить вперед Коларов. Гарна розіграш з головком.
А что голова не
Пожар біля воріт Штурму. Хочуть забити гол андердоги. Треба їм очки в цьому турі.
Жека, ну принимай.
А тут перехват від Траоре, треба швидше розвивати
Дим, набирай.
Та нема, нема куди.
атаку.
Сам.
Неточний пас від новачка команди Штурм.
Мі- Мі- Міша, бачиш, все, і на воротах, і часовий.
Міша як за свою команду прям грає. До виходу!
Да, мы следующий с оранжевым.
Вас треба посадити повністю і потім грати вже з вами нормально.
Так, давайте без оцих, блядь, адміністративних, блядь, ресурсів, все.
<laughs> Ресурсів, блін. Все, час!